Вітаю! Сьогодні 13 грудня, вівторок, в ефірі «Жасмін-Інформ». В студії Людмила Латецька. У нас для вас є нова порція свіжих новин із життя району. Найближчими днями, прогнозують синоптики, передбачається зниження температури. Зима зміцнює свої позиції та ні сніг, ні морози не тішать учнівський і педагогічний колективи Жашківської міської школи номер 2. Ще із часу вимушених канікул восени тут так і не запрацював один із газових котлів. Адміністрація школи із настанням холодів дозволила вмикати у кабінетах обігрівачі. Щоправда, визнає цей крок ризикований, оскільки стара електропроводка може не витримати навантаження. До того ж, докорінно ситуацію в плані обігріву це не змінює. Докладніше далі. У міській школі номер 2 цього осінньо-зимового сезону в тренді в'язані светри і жилетки із хутра. І причина тому не тенденції моди, а банальний холод. Температурний режим у класних кімнатах, м'яко кажучи, не відповідає нормі, сягаючи позначки 12, максимум 14 градусів за Цельсієм. Прогріти повітря до 14 градусів вдається завдяки електрообігрівачам, придбаним батьками.
Ми трошки дуйчиками користуємося. І все.
Доводиться.
Да, доводиться, да.
І яка температура, яку вдається нагнати?
Ну, 17 дуйчиком, до 18 можна.
Але при цьому тепло одягнутим доводиться.
Ну, там ми ж постійно ходимо наче і по коридорах, по всьому, то ми одягаємося всі.
Обігрівачі купили, в кожному класі, мабуть, що є.
А давно так обігріваються класи?
Ну, вже 2 неділі, 2-3 точно.
Ну, принаймні, це яку температуру дає?
Сьогодні там треба подивитися на термометрі. Здається, сьогодні 15 градусів при включеному.
А минулого тижня?
Минулого тижня це ми тільки його поставили в четвер. Було 12-13.
Річ у тім, що наразі приміщення закладу опалюються одним котлом, інший відключений і буде запломбований, поки не встановлять комерційний вузол обліку. І подібна ситуація склалася не в одній школі району.
У нас цей початок опалювального сезону був дуже нервовий. Чого був дуже нервовий? Через те, що Черкаси газ фактично тендер, не фактично, а тендера по закупівлі газу не виграло, виграла інша компанія, але в зв'язку з тим, що вони володіють всіма мережами, вони ставлять дуже багато різних таких вимог, які ми не можемо вчасно виконати, і тому постійно ставиться під загрозу початок опалювального сезону. Потім на протязі цих 2 місяців вже 3 рази було надіслано попередження про відключення газу.
Получається, що одна компанія надає газ, інша транспортує, а третя розподіляє. Получається, що неузгодженість між всіма компаніями, получається, ліміти на тиждень ще до одних не дійшли, одні надіслали, до інших не дійшли, і тому йде такого певного роду шантажу.
Невдоволені ситуацією батьки учнів школи номер 2 ініціювали загальношкільні батьківські збори та почали бити на сполох, мовляв, умови, в яких навчаються їхні діти, не витримують ніякої критики.
Моя дитина вже 3 тижні хворіє після такого хорошого дуже опалювального приміщення. Я знов його 19 числа приведу в школу. Зараз температурний режим у другому класі, скільки, Ліна Миколаївна, скажіть, будь ласка, 11-14 градусів?
В першій школі діти ходять у блузочках, а наші діти мерзнуть і слабі. Це здоров'я дитяче.
Бо там, я вас розумію, правильно?
Про що ви говорите? Ви прозвітували, що всі школи підготовлені. І що, і ми тепер будемо ждати літа, поки все наладиться?
Ні, ні.
Про що ви говорите?
Моя дитина теж 2 неділі була вдома, вона хворіла.
А моя місяць.
Я її ще до толку не довела. Ну, завтра нам треба йти в школу. Як я її відпущу в школу? Ви мені скажіть, будь ласка, якщо тут холодно. Як вона буде вчитися?
І дітей?
Вона сидить у двох кофтах, у жилетці, в сапожках, ну їй холодно, вона замерзає.
По суті, школярі стали заручниками бюрократичної системи, яка передбачає досить тривалі процедури тендерів, оформлення документації та жорстких умов ринкової економіки. Ледь не щорічні зміни умов, що стосуються обігріву закладів соцсфери, лише ускладнюють ситуацію. Спочатку школи за вказівкою згори беруться активно газифіковувати. Пізніше у кожному закладі запломбовують один із газових котлів, вимагаючи встановлення спільного лічильника, так званого комерційного вузла обліку. А згодом з'ясовується, що найвигідніше опалювати школи альтернативними видами палива. На хвилі численних змін постачальники газу втрачають клієнтів, а споживачам, із якими співпрацюють, ставлять такі вимоги, що межують із шантажем.
Піднімалося питання із травня місяця про встановлення вузла обліку. Було опитування, чи наша школа, чи так само і наша, і інші, чи спроможні отопитися одним котлом. Ну, ясно, з нашого боку і сказали, що дійсно на такі школи, як наша, один котел не потягне. Тому ми зверталися, я від вашого імені, від імені адміністрації, від імені вчителів школи написала листа на сесію районної ради. Вони запланували, що все-таки наша школа входить у четвірку, ну вже зараз у 6 шкіл, тих, яким встановлять вузол обліку. Ну, якби я зрозуміла, що якщо буде вузол обліку газу, то буде працювати два котли, функціонувати.
Але знову ж проблема в тому, що нам не установлюють. І не установлюють не із-за нашої вини, а що, знову ж таки, Черкаси зобов'язали якісь організації цей вузол зробити, але він не зроблений. Через те ми не маємо права включити іншого котла, інший у нас запломбований.
В Україні діє на даний момент закон про комерційний облік газу. Що це означає? Всі споживачі непобутові, тобто не населення, які споживають за одну годину більшість ніж 16 кубічних метрів газу, повинні обладнані бути комерційними вузлами обліку газу. Ми, наприклад, відділ освіти чи ще якась інша бюджетна організація закуповували газ, наприклад, безпосередньо у Черкаси газ. Цей рік зміни з прийняттям, верніше, закону про публічні закупівлі, системи Прозоро, я думаю, ви чули всі за ню, всі закупівлі почали об'ємом більше ніж 200 тисяч гривень проходити через систему публічних закупівель Прозоро. І тепер виходить, що ми в одних людей, скажімо, в одній організації закуповуємо газ, інша організація розподіляє газ, і ще одна організація транспортує газ. Тобто ми через систему Прозоро заключаємо три договори. Переможець визначається системою.
Та й навіть якщо встановиться пресловутий вузол обліку, ситуація не покращиться, зауважує начальник райвідділу освіти. Адже газові котли малопотужні, потрібна альтернатива. Але й у цьому плані справи зрушать із мертвої точки лише навесні.
Минулого тижня досягнута попередня домовленість стосовно будівництва котельні на території загальноосвітньої школи номер 2 котельні підприємством «Теплотвор». Ми підписуємо з цією компанією меморандум і погоджуємо з ними на сесії районної ради тарифи. І от, наприклад, якщо за газ ми підписали договір з компанією у кінці жовтня, ціна була, це із розподілом, із транспортуванням за куб 7 гривень, зараз станом на сьогоднішній день ми платимо 10 гривень. Тобто ціна виросла на 3 гривні на кожен куб. А, наприклад, у цій компанії ми закуповуємо гігопростокалорії. От ми як затвердили тариф, наприклад, на початку опалювального сезону, він до кінця року діє.
Співпраця із згаданим підприємством, яке надає альтернативу, проводиться на доволі таки вигідних умовах. Організація бере на себе усі можливі клопоти – будівництво котельні, встановлення власного котла, закупівлю і постачання палива. Споживачеві потрібно сплачувати лише за тепло, але все це буде лише наступного року. А сьогодні школярі мерзнуть. Батьки вимагали негайних дій від керівництва школи та райвідділу освіти.
Що зараз ми робимо?
Ми вам і так робимо поблажку, що ви наче недавно прийшли.
В даний момент температурний режим у класах становить максимум 14 градусів. Що ми робимо зараз?
Ваші плани.
Ваші
Мої плани, я ще раз, в сотий раз звертаюся в Черкаси Газ з проханням підключити другого котла.
Ні, дійсно.
Коли це буде?
Коли?
Ну я і сьогодні можу.
Сьогодні, хорошо. Коли ми знаємо результат?
Ну дивіться, згідно закону про звернення громадян, десь 10 днів робочих срок.
Хорошо, у вас 10 днів.
Робіть карантин. 14 градусів тепла не передбачає для нормального навчального процесу наших дітей. Робіть карантин офіційний.
Батьки наполягають на тому, що холод в період опалювального сезону у приміщеннях закладу – норма вже не один рік поспіль. І твердопаливний котел у школі був, та з незрозумілих причин кілька років тому його демонтували. Кажуть, так продовжуватися не може. Потрібно призупинити навчальний процес або перевести дітей до іншого навчального закладу. Сьогодні таки вдалося домовитися про підключення другого газового котла. Як надовго – невідомо. Цього дня встановили комерційний вузол обліку у Бузівській школі. Коли ж міська школа номер 2 дочекається такого приладу, теж неясно, він ще виготовляється. Аби уникнути подібних ситуацій в майбутньому, в районі взялися встановлювати у навчальних закладах котли для альтернативних видів палива, про що йшлося в попередньому сюжеті. У 4 школах для цього навіть готова база. Є котельні, які депутати вирішили передати в оренду підприємствам-постачальникам тепла в ході останнього пленарного засідання сесії районної ради.
Це Скибинська школа, Пугачівка, Бузівка і Олександрівка. Три школи з цих названих, крім Скибинської школи, опалюються газом. Газ з моменту початку опалювального сезону станом на сьогоднішній день з 7 гривень куб. Ціна піднялася станом на сьогоднішній день, це включаючи транспортування, розподіл, до 10 гривень куб. Тому виникло питання стосовно знаходження альтернативних шляхів теплозабезпечення шкіл. Прошу вас проголосувати за надання в оренду котелень для цих компаній, які будуть здійснювати в повному обсязі опалення. Вони встановлять свої котли, будуть їхні, тобто і витрати на опалювачів, кочегарів, які знаходяться в кожній школі, там 3 кочегара, плюс старший кочегар, плюс саме паливо, це будуть, скажімо так, проблеми самих постачальників.
З ними підписується буде з компанією буде підписаний меморандум мінімум на 7 років. Кожного року буде підписуватися додаткова угода, яка буде передбачати перегляд чи не перегляд тарифу.
Все, тому я думаю, що
Тариф буде затверджуватись на сесії районної ради.
районної ради.
Неодноразово порушувалися питання освітянської галузі в ході обговорення розподілу фінансових ресурсів районного бюджету.
Відділ освіти Жашківської районної державної адміністрації в сумі 587 тисяч 700 гривень, в тому числі на дошкільні заклади освіти на оплату послуг теплопостачання в сумі 256 тисяч 700 гривень, на загальноосвітні школи в сумі 311 тисяч гривень, а саме на придбання одягу дітям-сиротам 36,9 тисячі гривень, на придбання паливно-мастильних матеріалів 80 тисяч гривень, на ремонт підлоги загальноосвітньої школи села Кононська Попівка 4,1 тисячі гривень і на харчування учнів 190 тисяч гривень. Фінансове управління Жашківської районної державної адміністрації в сумі 60 тисяч гривень, як інші субвенції. Тут передбачена субвенція бюджету села Сабадаш на придбання котла на альтернативному паливі для дитячої дошкільної установи в сумі 60 тисяч гривень. Відділ освіти Жашківської районної державної адміністрації за кодом 070-101 дошкільні заклади збільшуються видатки на оплату теплопостачання на суму 29,3 тисяч гривень. По загальноосвітніх школах зменшуються видатки на оплату послуг з газопостачання на 58 тисяч 954 гривні і збільшуються видатки на оплату послуг в сумі 51 тисяча 710 гривень. За кодом 070-802 методична робота, інші заходи у сфері народної освіти збільшуються видатки на придбання матеріалів в сумі 1528 гривень.
Сьогодні народні обранці затвердили зведений кошторисний розрахунок за робочим проектом з ремонту котельні Соколівського навчально-виховного комплексу ліцею. А от деякі земельні питання у зв'язку з необхідністю доопрацювати в юридичній площині із проекту рішення довелося виключити. Також депутати прийняли рішення на наступному засіданні заслухати інформацію керівників райвідділення поліції та відділу прокуратури щодо їх реагування на численні депутатські звернення щодо рівня злочинності та ходу розслідування нерозкритих злочинів.
Сьогодні нам було повідомлено керівниками даних правоохоронних органів, у нас не так давно була така справа, що працівників міліції було затримано на хабарі. І сьогодні в Лисянці є відповідні листи, є повідомлення суду про те, що по даній справі сьогодні перше судове засідання. Тому ні керівник прокуратури, ні керівник міліції не може прибути для вирішення даного питання. Тому я пропоную все-таки на 23 перенести, оскільки ми саме хочемо заслухати безпосередньо керівників даних підрозділів.
Загалом робота депутатського корпусу цього дня була конструктивною і продуктивною, що відмітив присутній на засіданні голова Жашківської райдержадміністрації Сергій Бойко.
Подякувати депутатам за конструктив. І я хотів би сказати, що да, якби районна рада так працювала завжди, то я думаю, це було б на користь нашим жителям нашого району.
Ще із давнини наш край славиться своїми святами й обрядами. Українці шанують свою минувшину та надбання пращурів, зберігаючи чудовий колорит українських звичаїв. Примножувати та свято берегти народні традиції, а ще й долучаючи до цього підростаюче покоління, ставлять собі за мету і в Жашківській загальноосвітній школі номер 2, де 13 грудня було проведено справжні андріївські вечорниці.
У нашій школі поважають і шанують традиції, стародавні традиції нашого народу.
Одне з улюблених православних свят українців є День Андрія, який в народі ще називають Калита. А ще це є привід досхочу повеселитися, провести вечір з танцями, піснями, різноманітними забавами.
Добрий день, шановна родина! Добрий день, шановні гості! Ось ми знову зібралися в дружньому густому колі, щоб більше дізнатися про українські звичаї та обряди, щоб віддати їм шану.
Є у місті у нас дружний і веселий клас. В другій школі вчиться і проводить вечорниці.
Українські вечорниці починаємо ми враз, хай сміх і пісня ллється в серці кожного із нас.
Всіх шанованих гостей щиро ми вітаємо і годину вечорниць вже розпочинаємо.
Обійдіть весь світ безмірний і скажіть, в якій країні так зберігся скарб безцінний, як у нас на Україні. Оце стомилася, оббігала весь базар. Сьогодні ж Андрія, пам'ятаєш, старий? Будуть у нас вечорниці, все закупила, буде чим гостей пригощати. По базарі походила, по базарі походила, усі гроші розпустила, ой дана, дана, ой дана, да. По базарі походила, усі гроші розпустила, ой дана, дана, ой дана, да. Хоч всі гроші розпустила, хоч всі гроші розпустила, зате всього накупила, ой дана, дана, ой дана, да. Діду, та годі тобі той часник товкти. Іди вдягни чисту свиту, бо незабаром молодь прийде на вечорниці. Га, ти до мене? Ні, то я Миколі Годнику кажу. Та то ж матір Божа, зовсім сліпий, нічого не бачить. Та бороду причеши, та сорочку обтруси, а то висить, як собачий хвіст. Ти чого бурчиш, стара? Та кажу, скоро молодь прийде на вечорниці, та ж Сьогодні. А що, хай приходять, тільки не торохти. Годі вже розкричалася. Розкажіть, як колись Андрій вечір святкував. Ой, дівчата, сьогодні ж ворожить. У ніч на святого Андрія дівчата гадають, хто швидше вийде заміж, як зватимуть суджену. А хіба можна вгадати свою долю? А ми теж хочемо знати свою долю. Але для цього треба добре і завчасно підготуватися. Та не журіться, у нас ще сьогодні попереду багато справ. Краще заспіваю. В саду гуляла, квіти збирала, в саду гуляла, квіти збирала, кого любила, причарувала, в саду гуляла, квіти збирала, кого любила, причарувала, причарувала серце і душу, причарувала серце і душу, тепер з тобою гуляти мушу.
Однією з основних і найсмачніших частин андріївських вечорниць – обряд кусання калити.
Ой, громадо, чесні люди, я найпершим хочу бути. Їду, їду я до річки, калити вкусити трішки. Добрий вечір. Добрий вечір. Звідки йдеш? З верха хати калиту кусати. Давай, але не забувай, що по губах писати буду. Давай, але не забувай, що по губах писати буду. Їду, їду, калиту кусати. Добрий вечір. Добрий вечір. Звідки йдеш? З верха хати калиту кусати. Давай, але не забувай, що по губах писати буду.
Цього дня на святі лунало чимало українських пісень. Юні артисти з хвилюванням старанно виконували музичні твори.
Ой, на горі там жінці жнуть, ой, на горі там жінці жнуть, а попід горою яром долиною козаки йдуть, гей, долиною, гей, широкою козаки йдуть. Водиця студиця, кропи добро у калиті, аж від печі та до стелі, щоб ми були веселі. А водою, що залишилася, мийте ваше личко, аби були гарні та красиві.
Різні витівки та жарти забавляли глядачів, а вони, в свою чергу, віддячували акторам теплими оплесками. Під кінець заходу господиня пригощала присутніх смачними вареничками. Протягом усього свята панувала піднесена атмосфера.
Ой, я знаю, як гадати. Мені колись моя бабуся розповідала, треба дрова рахувати. Парна кількість буде в парі, а як ні, хай зачекає.
Де так довго ти блукав? Що, коноплі насівав?
Хочеш хлопців приманити, чи нема чого робити? Давай дрова порахуємо. 1, 2, 3, 4.
Бути тобі в парі, чуєш?
А можна і я піду по дрова? Звісно, можна. А ти, Оленко, візьми два полінця і поклади їх від порогу до столу і дізнаємося, за кого заміж вийдеш.
Раз, А тобі треба ще почекати.
два, три. Молодець. Івець, молодець. Івець, молодець. Івець, молодець. Івець, молодець.
Діду, як ваше село називається?
Га, що ти кажеш?
Я питаю, як ваше село називається?
Га? Кажи голосніше.
Я питаю, як ваше село називається? Ну, деревня.
А, дерев'я. Є у нас дерев'я. Клени, тополі, берези.
Та ні, хто у вас у селі найстарший?
А, найстрашний моя баба.
Та ні, ну кого у вас у селі бояться?
Буває, як задере хвіст, то старе й мале тікає.
Ой, діду, я вже не можу, піду.
Ні, я відповів на твої запитання, тепер і ти відповідай на мої. Іду я по березі річки, а тут воно плиг у воду і попливло, і попливло.
Може, то жаба?
Та ні, не баба. Баба здорова, а вона маленька.
Може, то щука?
Та ні, не щука.
Може, то окунь?
Та ні, не боком, прямо пливло, сам бачив.
Ой, то я, діду, я вже не можу, піду.
От козак та козак, на вечорницях всі дівчата його. Навари, милая, навари, у-ха-ха, моя чорнобривая, навари, милая, навари, милая, навари, у-ха-ха, моя чорнобривая.
А я дров не маю, ви мої хороші, а я дров не маю, хлопці мої гожі.
Казала, в понеділок ми не будем брать побілок, я не взяла, ти взяла, підманула, підвела. Ти ж мене підманула, ти ж мене підвела, ти ж мене молодого з ума розуму звела.
Я ж тебе підманула, я ж тебе підвела, я ж тебе молодого з ума розуму звела.
Ти казала, у вівторок поцілуєш разів 40, я прийшов, тебе нема, навіть в школу не прийшла. Ти ж мене підманула, ти ж мене підвела, ти ж мене молодого з ума розуму звела.
Я ж тебе підманула, я ж тебе підвела, я ж тебе молодого з ума розуму звела.
Схоже, свято Андрія неабияк порадувало і почесного гостя керівника соціальних проєктів благодійного фонду «Нова громада» Погорілого Віктора Григоровича, який завітав до школярів не з пустими руками.
Я хочу подякувати всім за це чудове дійство, яке сьогодні відбулося, за той гарний настрій, який ми всі отримали, і за ті збереження тих традицій, наших українських традицій. Я виріс сам на селі в Київській області. І ще в мій час, коли я в школу ходив, у нас не проводились такі мероприємства, але калита обов'язково була. Бабушки там пекли, вдома пекли калиту, і це для нас свято для дітей було. Тому дуже напомнило мені таке дитинство, коли я ще сам був маленьким, ходив у школу. Ну і я не міг без подарунків до вас не прийти, тому всім учасникам я приніс два пакети нашої солодкої продукції. Я думаю, що потім ви там пригостите всіх нашою продукцією.
Скільки не співали, а кінчати час, кращі побажання ви прийміть від нас. І вас, і нас, хай буде гаразд, щоб ви і ми щасливі були.
Аби не втрачати зв'язок поколінь та зберігати традиції, в Новогребельській школі в День Катерини провели захід під назвою «Берегине моя українська хустко». До дійства долучилися учні, педагоги, батьки школярів, а також учасники художньої самодіяльності. Але більш детально про це розповімо у найближчих ефірах. А сьогодні до вашої уваги захід, що відбувся в Сорокотязі під назвою «Українські вечорниці». На вас чекають народні традиції, український колорит та гарний настрій. Одразу після програми маємо честь привітати із чарівною Оксаною Косенюк. А наразі це все. Дізнавайтеся про новини життя Жашківського району з наших програм. Шукайте інформаційні випуски на офіційному сайті jasmin.tv, у групах, в соцмережах. З вами була Людмила Лотецька, і нехай в вашому житті будуть лише хороші події.